Маленька Влада із цікавістю складає конструктор в ігровому куточку свого майбутнього класу, але вже з нетерпінням поглядає на парту. За кілька днів дівчинка піде до першого класу Кошарищенської гімназії і офіційно стане школяркою.
Це дуже класно.
А чого ти навчишся в школі?
Читати, писати, та малювати. Читати це дуже класно. Там є якісь альбоми, всякі.
Поруч із майбутньою першокласницею її мама Тетяна. Каже, зібрати доньку до школи було складно, бо малеча прискіпливо обирала одяг і приладдя. Але зараз усі хвилювання позаду. І вона радіє, що Влада піде до місцевого навчального закладу. Не треба далеко їздити, а рівень надання освітніх послуг тут не поступається міському.
Якщо вона не хоче навчатись, вона не буде ніде. Не в городі, вона не буде ні в селі, в селі, вона не буде ні в якоїсь там академії чи де, ще десь. Вона не буде, якщо дитина не хоче. Якщо батьки з дитиною не працюють, не розмовляють з нею, не підтримують, підштовхують до навчання.
А це випускник дев'ятого класу Гадзинської гімназії Олег Поліщук. Хлопець вже вступив до коледжу, але рідний навчальний заклад згадує із посмішкою на обличчі.
Ця гімназія – це для мене як шматочок дитинства. Друзі, перша любов, перші одиниці, перші перемоги, перші програші.
Хлопець розповідає, найбільше сумує за уроками української мови та за вчителькою, яка викладала цей предмет.
Вона вміла пояснити так, як не вмів ніхто.
Якщо Олег вже обрав свій напрямок розвитку після випуску із гімназії, то в учениці одинадцятого класу Анастасії це ще попереду. Дівчина каже, останній рік у Левківському ліцеї проведе із нотками ностальгії та суму, бо атмосфера, що панує у навчальному закладі, стала надто рідною.
Гарні вчителі дають дуже якісну освіту дітям, гарне обладнання в школі, дуже гарно пояснюють все. Сама школа дуже сучасна. Я взагалі навіть вважаю, що наша школа, можливо, трішки краще, ніж якась міська.
Стереотип про те, що у навчальних закладах невеликих сіл і громад діти і освітяни мають менше можливостей, давно у минулому. Підтверджує це Дар'я Светлакова, яка чотирнадцять років працювала у школі великого міста, а тепер вже рік як навчає дітей у Левківському ліцеї.
В місті це своя атмосфера, там швидко, там багато руху. Тут я відчуваю більше спокою. В класі менше дітей, тому можна їм приділити більше уваги. Тут величезна підтримка з боку керівництва, тут у тебе простір для дій, у тебе обладнаний клас за сучасними технологіями, у тебе всі можливості.
Наразі кількість учнів у навчальних закладах Глибочицької громади зменшилася. Незважаючи на це, адміністрація та вчителі продовжують робити усе, аби надавати якісні знання школярам.
Кожен клас оснащений сучасним обладнанням. В кожному класі у нас є інтерактивна дошка або це смарт-телевізор, оснащений сучасними меблями, дидактичними матеріалами. Є ресурсна кімната, де займаються діти з інклюзивним навчанням і Взагалі е, всі діти можуть навчатися. У нас є лінгафонний кабінет, сучасна медіатека.
Головною цінністю невеличких навчальних закладів залишаються великі люди, які наповнюють його, створюють його історію та з кожним роком покращують атмосферу, аби учні відчували комфорт і затишок.